Оце, на перший погляд, звичайна валізка, проте з неабиякими технологічними можливостями. Сучасна установка для зварювання оптоволокна відтепер у лабораторії фізичного факультету Ужгородського національного університету.
Прилад відноситься до тематики оптоволоконні системи передачі інформації. Ви знаєте всі, що весь інтернет зараз передається оптоволоконними системами, інформація передається, і майже вся мережа інтернету – це є оптоволокно. Значить, цей пристрій призначений для того, щоб робити монтаж оптоволокон, тобто паяльник для стику двох оптоволокон. Оптоволокна от.
Паяти, тестувати, вивчати принципи роботи оптичних систем студенти зможуть практикуватися на сучасному обладнанні. Такі навички – основа для телекомунікацій, сенсорики, оптоелектроніки та сучасних виробництв.
Сучасні тенденції вимагають від молодих спеціалістів, які виходять із лав нашого університету, знань сучасної техніки. Знань сучасної техніки, роботи сучасних процесів, сучасного обладнання. І тому є така нагальна необхідність постійно підтримувати оцей рівень сучасності, що вимагає затребуваність у нових приладах. Ну, одним із таких приладів є паяльна станція.
Представники вишу звернулися із запитом до бізнесу і отримали фітбек у вигляді обладнання та співпраці.
Ми звернулися до виробничого підприємства «Шемак», щоб він надав нам обладнання для проведення практичних занять. Це обладнання надасть змогу, значить, навчити студентів наших практично працювати із оптоволокнами. Це інструмент для пайки оптоволокон і контролю цього процесу, повного контролю результату пайки. Значить, студенти будуть володіти цими навичками і будуть затребувані в таких галузях, як телекомунікаційні системи, оптоволоконні телекомунікаційні системи, забезпечення інтернету.
Придбало і передало установку вишу релоковане з Дніпра на Закарпаття виробниче підприємство, яке відомо у світі технологічними розробками для індустрії краси. Підприємці переконані, це не просто благодійність і більше, ніж підтримка науки. Це інвестиція у майбутнє.
Прийшли в фізичний факультет для того, щоб розповісти молоді про можливості в нашій компанії «Шемакс» і взагалі про можливості Закарпатського регіону. Тому що зараз кадри такі, як Електроінженерія або взагалі все, що зв'язано з виробництвом, воно трохи зникло в Україні, тому що багато різних інших вакансій IT з'явилося. Але зараз під час війни активізувалися всі виробничі процеси, дуже багато релокованих тут підприємств і кадрів тут немає. І тому такі спеціалісти, які зараз навчаються в цьому університеті, в них є гарна можливість отримати конкурентну спроможну заробітну плату, не виїжджати за кордон. Також ми хочемо залучити цих дітей, щоб вони могли завжди до нас звернутися і проходити практику в нашому підприємстві. Я як амбасадор Закарпаття дуже підтримую науку, тому ми підтримуємо університет і всі напрямки, які тут відбуваються в Ужгороді.
Підприємці кажуть, виробництво розвивається, а от спеціалістів, здатних працювати з високоточними технологіями, вкрай бракує. Тому й вирішили підтримати університет, бо саме тут і зараз формуються ті, хто завтра може прийти з новими ідеями.
Радіємо, що є вообще розвиток в Ужгороді, багато нових напрямків бізнесу роблять тут, щоб діти навчалися новим професіям, які є виробничими. Сьогодні дуже кадровий голод, він є, це факт. І виробничі професії, такі є, починаючи як там з банальної пайки на зборочних лініях, закінчуючи керуванням, числовим керуванням станків, верстатів, ми потребуємо в цих кадрах. І ми дуже радіємо, що сьогодні ці люди з'являються, молодь іде в цьому напрямку. Сьогодні студенти за партами, але вони вже на тому шляху, що ми в цілому готові брати їх на практики і працювати з нами. Коли вони вже трошечки наберуться опиту, наші двері відчинені.
Для молоді, в свою чергу, важливо не тільки навчатися на сучасному обладнанні і бачити, як теорія застосовується на практиці, а й розуміти, що їх чекають на роботу у рідному Закарпатті.
Новітнє обладнання – це супер, тому що світ йде вперед і на різних підприємствах хороших завжди ставлять нове обладнання. А відповідно, якщо ми навчимося на хорошому, якісному обладнанні, то і на виробництві буде все чудово. Радує те, що дуже багато є пропозицій, тобто роботодавці зацікавлені в прийнятті студентів з дійсно хорошою базою знань. Слава Богу, що надається така можливість у фізичному факультеті, хороші знання, лабораторію зробили, та всі предмети, які потрібні, вони вивчаються в цьому факультеті. Планую туди йти на працевлаштування, куди ці знання мені пригодяться. Тим більше я з дитинства цим люблю займатися, це фактично моє хобі.
Це перспективи дуже великі, тому що зараз, в принципі, світ сам по собі рухається вперед. І, звичайно, наука і технології поєднуються разом. Вони вже не можуть один без одного. Це Нонсенс уже. Тому так, це дуже добре. Мене більше цікавить саме кібербезпека, тобто програмування і так далі. Звичайно, програмування зараз не дуже таке прям вау, супер, але саме вузьконаправлені якісь спеціальності, як, наприклад, кібербезпека, зараз будуть дуже цінуватися. Тому і, наприклад, на тому ж самому Шимаксі виробництві так само, я думаю, дуже потрібні спеціалісти з кібербезпеки, тому що це все обладнання, техніка і так далі. І тому треба забезпечити безпеку саме цих обладнань, щоб вони просто не підхопили якийсь вірус або, може, не вкрали якусь виробничу тайну.
Прийшли презентувати обладнання, а налагодили тісну співпрацю. Представники релокованого підприємства пообіцяли підтримувати найкращі студентські ідеї не тільки фінансово, а й у напрямку впровадження. Так, коли об'єднується наука, освіта і бізнес, виграють усі. І, можливо, саме тут зараз навчаються ті, хто вже завтра створюватиме нові технології для України та світу.